Вітаю в ефірі першого міського тема дня у студії працює Владислав Новіков. Сьогодні будемо говорити на таку тему. Тема міжнародна конференція з бджільництва. Гостями нашої студії сьогодні є наш кореспондент Михайло Ротар, який захоплюється бджільництвом, та Чук Артем, Маткар Професіонал. Давайте доброго вечора. Доброго вечора. Так, Давайте, друзі, поговоримо про цю подію. Що це за подія, які в неї є. Цікаві речі, е, ну я хотів би сказати, що побувавши на цій події, однозначно це все таки велика подія для нашого міста. Адже такі заходи навіть в Україні це рідкість, е, тому що сьогодні і завтра також буде проходити ця конференція. Е, приблизно 25 я нарахував буде докладів, які дійсно цікаві і дійсно необхідні для будь-якого бджоляря. як Початківця, так і вже професіонала, тобто будуть теми, які взагалом висвітлюють бджолярство, і теми, які дуже є глибокі і дуже є необхідні для всіх без винятку бджолярів. А от е, ці теми, наприклад, що це може бути? Ну наприклад, це ось матководство. Я б навіть сказав матководство, як воно є, тому що е, на цій виставці я навіть побачив на власні очі мені е, показали, як працює інстру, інструмент зі штучного запліднення бджолиних маток. Тобто, це дійсно. Давайте проговоримо. Так, yeah. так, і... Глядачам було зрозуміло, бджолярство, матководство це все одне і те саме бджола, матка. Що це взагалі? Ну, Бджільництво всі розуміють, це робота з бджолами, а маткарство це, власне, ну, творчість у бджільництві. Це так, як вища ступінь бджільництва. Тому що е, ви створюєте щось нове, ви створюєте те, чого раніше не було. ви… Створюєте нову бджолу, яка, наприклад, була агресивна, робиться миролюбна і так далі. Тому маткарство і селекція це свого роду творчість. Значить, ну, так. А по штучному осібніні, от згадали, що власне станок був по штучному осінніні. У нас насправді штучне осеміння було присутнє в наших навчальних закладах, воно до певного часу. Використовувалися, але вже за часів Незалежної України воно було втрачене. По суті, його стало менше використовувати. І зараз, в 2014 році, в 2014 році, ми <кій> по суті відновили це діло. Нами, пасічниками України було запрошено зацікавленими пасічниками, було запрошено Михайла. Халенкова з Бельгії, він нам провів тут семінар на тему штучного семіння бджолиних маток. І з того часу у нас почало воно відновлюватися. Ну от З 2014 року ми тим займаємося в Україні. Нас на той час було три чоловіка: це Піскорський Андрій, Вальчук Юрій, ну і я. Які е, запропонували для нашого ринку е, маток, новий продукт на той час, новий старий продукт, скажімо так, це матки штучного семініня. Е, відрізняються вони тим, що при природньому спарюванні бджоломаток. Е, Трутень батько є випадковим. Тобто ми не знаємо, який трутень матку. Які то, дані в нього да, є, так? Які в нього дані. Це випадковий трутень. Коли в районі стоїть, там, скажімо, 400 500 бджолосімей, в районі облітника, місця, де облітується матка. І з цих 400-500 сімей кожен трутень може теоретично бути, значить, попасти в результаті для спарення з маткою. Та тут ми підбираємо від конкретної сім'ї, яку ми обираємо, дивимося, що у нас. Спокійна, вона там не роїться, вона добре носить мед. Ми беремо цього трутня з цим конкретним генотипом і відбираємо від нього сперму і міняємо джеломаток. В результаті ми отримуємо джеломатки, які дають стабільне потомство. Потомство з потрібними нам характеристиками. От. І ці вже нащадки їх можна використовувати для селекції, тому що при природньому спаренні селекційний процес дуже складний. При Радянському Союзі використовувалася така так звана селекція, масова селекція. Це коли велика кількість бджолосімей природньо спарювалася, і серед них вибирали найкращих 10%. Там частина використовувалася як товарні сім'ї, частина відберковувалася. І таким методом, знаєш, постійним відбором найкращих проводила селекція. Але така масова селекція вона мала певні межі свого покращення. І слідчим кроком до, е, слідчим кроком селекції є індивідуальна селекція, коли підбирається вже конкретно батько і мати. Так от без контролю спарювання штучного осіння чи ізольованих облітників, які на сьогодні теж в Україні у нас з'явилися, це е, на, на Дніпрі. У нас є острова. Значить, е, по українській степові було в цьому році два облітника на слідчий рік ще один планується. От де з ізоляції значить, виставляються батьківські сім'ї, і вони обльотуються природно, але там тільки ті трутні, які нам потрібні. Тобто це на сьогодні в Україні відновлюється. Люди намагаються зробити нашу бджолу кращою, відновити її конкурентноздатність. Тому що, от якщо взяти, наприклад, чому в Україну завозять бджоли, інші да, завжди. Нам починають говорити там про породне рейнування, ще якісь е, різні речі, які по суті не спиняють пасічника для того, щоб він купував якусь іншу бджолу. А чому пасічник бере, наприклад, карніку чи бакфас по відношенню там до української степової? Ну все дуже просто. Якщо взяти бакфаст, він спокійніший, він миролюбніший. А якщо взяти карніку, вона має гарний весняний розвиток. Тобто да? ці бджола, наприклад, карніка надає можливість взяти ранню акацію. Степова наша там відстає. На степова в той же час українська степова бджола, це унікальна бджола яка має свої унікальні характеристики. Коли в свій час після війни значить було дуже багато знищено бджелених сімей, і для того, щоб відновити значить пасіки, завозили кавказську бджолу. І обґрунтовували це як? Українська степова бджола. Тоді був такий професор Скориков, який говорив, що українська степова бджола це південна гілка середньоросійської бджоли. І так тобто, це, втрата цієї популяції не буде чимось таким страшним, тому що це не унікальна бджола. І в той же час економічно обґрунтовували, що от Кавказянка завозиться. Ця бджола при спарюванні з нашою українською степою давала добрі помісті першого покоління, які гарно працювали. Ця бджила. І економічно давала переваги, але в результаті ми отримали, що Кавказянка кавказька бджола – це бджола, яка погано зимувала. От, і в результаті дуже велика загибель бджолосімей відбулася. Тобто, при такому насиченні кавказькими трутнями фони. От і в результаті провал відбувся, провал в економічному плані бджільництва, і цю ситуацію стали рятувати нашою Карпаткою. Карпатка це бджола з Закарпаття. Це, по суті, один із підвидів, не підвидів, а одна із популяцій Апис Меліфера Карніка. От. І цією бджолою рятували якби, нашу степову. Але знову ж таки, для того, щоб обґрунтувати завезення цієї бджоли в ареал української степові бджоли, професор Губін в 1977 році видвинув теорію, що українська степова бджола це вже не Південна гілка середньоросійської, а це одна із популяцій карніки. А тому для того, щоб врятувати цю популяцію карніки, давайте прилиємо закарпатську популяцію карніки. Тобто це одна та сама порода бджіл, Нічого страшного не відбудеться. Ця популяція не буде втрачатися, тому що ну якби це родичі. От, а економічно це обґрунтовувалося тим, що Кавказянка нанесла значного удару по українському бджільництву. А Карпатку якби це рятували. Ну, тобто відновлювали потенціал. В результаті ми отримали, що на сьогодні, ну, наприклад, якщо взяти Крим, то в Криму була така бджола, як Апес Меліфера Тауріка. Це була унікальна бджола, е, Криму, і вона сьогодні вона втрачена повністю, тобто її повністю замінили Карпаткою. Якщо взяти план породного руйнування, який розробили потім для України вже е при, при незалежності України, то ми бачимо, що захід країни повністю віддали Карпатці. Хоча, якщо почитати, наприклад, того ж самого професора Рутнера, то він в своїй книгі про розповсюдження бджіл дає, значить, як це все діло розповсюджилося, він показує, що Карпатка це бджола карніка, це бджола, яка знаходилась поза Карпатськими горами. Все, що знаходиться з цієї сторони, це апис Меліфера Македоніка, і це пращур нашої української степової бджоли. Тобто Львівська область, Тернопільська область, які на сьогодні Чернівецька область, які на сьогодні навіть не, так, не підозрюють пасічники, що в них їхня місцева бджола Степова. Вони зараз мають Карпатку. Ну, Карпатка в свій час просто захопила цю територію. На сьогодні ми, відшукуючи бджіл по екстер'єрних е, морфологічних е, ознаках е, українською степою, ми знаходимо їх у Львівській області, в Чернівецькій області, в тому числі. Тобто навіть при цій масовій метизації, що навіть люди вже забули е, в більшості, що ця бджола є аборигенною тут, ця бджола все рівно е, якимось чином, навіть не знаю, яким вона збереглася на цих територіях. Ну от селекція різних порід бджіл, вона, ви сказали, як творчість. Це тільки творчість, чи це. Ця селекція впливає на кінечний результат. То, звичайно, звичайно. звичайно. Ну, розумієте, якщо е, е, от дивіться, е, що таке миролюбність? Миролюбність це е, ну, удобство роботи з бджолами. Да? Якщо ви тримаєте, скажімо, там 200 бджоли і вас е, ці 200 бджоли хоча б по одній бджолі вжалить. То, мабуть, вам прийдеться їхати в лікарню. А якщо бджолесіння вас не жалять, ви можете працювати спокійно при жарі в 40 градусів, там, в шортах і так далі. Тому е, робота по покращенню селекційних оцих ознак, е, миролюбності, нероїння, е, вона способствує тому, що бджоляр затрачає менше часу на отримання тої ж самої продукції, менше свого часу, менше своїх е, ну, фізичних сил. Угу. То він удешевлює продукцію в Кінцевому результаті, от ми поговорили про породи бджіл Михайло. Яку саме породу використовуєш ти у бджалярстві е, і чому е, я використовую в бджолярстві, Вже Артем називав цю породу. Це карніка е. Е, ця порода. Чому насамперед все дуже просто, тому що в нас є в нашому? Ну, не в нашій області, але неподалеку є такий чудовий маткар, як Піскорський Андрій, і у нього є Я дуже згадував. Він один з перших, хто розпочав цю роботу, але він розпочав покарніці. Він так. провів дуже Саме велику селекцію. роботу штучного сіміння. Угу. І так. він дуже хорошу роботу селекційну проводить. Тому з його бджолами дуже легко працювати. Ну, Вони... що значить легко? Що значить легко, коли ти. Хочеш собі, щоб твоє хобі приносило ще й гроші, і щоб воно тобі приносило задоволення? Тобі потрібно, щоб бджоли носили мед, не кусали тебе, і приблизно був однаковий результат серед всіх сімей. Це дуже спрощує роботу. І ось саме матеріал піскорського мені дав такий результат. Тому що коли ти працюєш з бджолами, ти приїздиш на пасіку там раз в тиждень, скажімо. Ти приїхав раз в тиждень, побачив ситуацію, і ти знаєш, що через тиждень ситуація буде приблизно така. ж. Не буде різниці великої. Це спрощує і це допомагає заробити більше грошей. Але якщо всі будуть використовувати таку породу, яка дуже е, гарно все робить, результат буде однаковим у всіх. Ні, звісно, ні. Я скажу тут як бджоляр, тому що сам саме бджолярство дуже багато нюансів. Це дуже лише багато а так. Як це ви лише так. матки це лише інструмент. Тобі потрібно знати добре теорію бджільництва. Практика велика повинна бути. Тому сама матка, вона хоч і королева в сім'ї, тобто вона створює всю сім'ю, але вона все не може зробити в, в джолосім'ях. Дуже велика ієрархія, і у кожної бджоли своя задача. Своя роль в той же самий час. Дивіться, якщо використовувати ну карніку, да це це все таки завозна бджола жила до нас в варіал Степової. Вона має певні характеристики, які на сьогодні переважають українську степову, і людина вибирає її. Але я вам скажу так: що якщо провести певну селекційну роботу, затратити на той час. То бджоляр швидше вибере свою українську степову бджолу місцеву, тому що вона краще зимує, вона має високу гігієнічну здатність, тобто вона менше хворіє, вона краще протистояти проти вистають кліщу. От і інші інші характеристики а, лише потрібно покращити миролюбність і нероїння. Миролюбність це одна один з крадені з основних критеріїв, тому що коли ти починаєш працювати з бджолами, то розумієш, що миролюбівість – це напевно навіть краще за високу продуктивність помеду. І я хотів сказати, що от та карніка, яку я використовую, вона вже селекціонується 70 років. Тобто, це великий проміжок Так, вони завжди ці 70 років вона вибирається серед кращих з кращих. А у нас робота з українською 70-х років 70 х років. Тобто, це ну по суті, якщо взяти системну роботу з української степової, що її визнали як окрему, значить, бджолу, з якої потрібно проводити окрему селекційну роботу. Це 70-х років приблизно. Я не можу сказати точний рік. Ну і я так? бачив 72-го року. Бачив в гадячі книги, значить, ну по сезонах по, по роботі тобто, наукової ну, станції. І, і був, я так розумію, з розвалом Радянського Союзу провал. Розумієте, проблема в чому? В нашому в нашій, зараз є от документ, який нормує проведення селекційної роботи в джільництві в Україні. Це, е, значить, називається він е, по проведенню, я скажу, Суть в тому, що значить цей документ зберігся з радянського союзу, угу. і от я вам просто навіть скажу, щоб от люди якби почули, яка у е, нас ситуація виходить. Там ще коли переписували в цьому документі е, нормативно -правовий, правовий акт по е, роботі племінній роботі в галузі бджільництва, так от. Там є характеристики, по яких наші плем'яні пасіки на сьогодні визнаються племеними. Значить, Наприклад, щоб визнати племінну, що це є племінна пасіка по українській степовій бджолі, ця бджола повинна відповідати стандартам української степової бджоли. Тобто, це параметри, значить, є такий кубітальний індекс, це параметри крила, жалкування крила, ширина тергіта, ну на спинки, на спинки сегменти бджоли. От і інші. Так от е, проблема яка? Значить, е, на сьогодні цей нормативно-правовий акт е, в собі має е, помилки. Тобто він там в тому е, розділі, де він показує, що, от, е, яка повинна бути українська степова бджола. Стандарт ми маємо один, а він прописує зовсім інші параметри тобто для кубітального індексу. Реально вони підходять до кавказької бджоли. Проблема в чому? Переписуватися це все діло ще з радянських документів. І, скоріше всього, це механічна помилка, яку за 20 з лишнім років у нас її не виправили. І вона є, і про нього знають, якби вона там фігурує. І розумієте, в чому виходить якби абсурдна ситуація. Наші пасіки, племені, стають коли? Тоді, коли значить, вони здали пробу, цю пробу. Переміряли, і далі цю пробу мають значить, прирівняти до цих нормативно-правових актів, там є прописані стандарти. Так, так. І от по цих стандартах вони визнають, чи це підходить ця бджола для племінної пасіки, чи не підходить. чи вона українська степова, чи не українська. Так ситуація виходить така, що якщо прирівняти до того, що написано в документі, то і ця бджола підійде, то вона не українська степова. Але якщо вона українська степова, вона не підійде до того, що в документі написано. Угу. А тоді незрозуміло, як видаються ці племінні свідоцтва. Якщо видаються вони в законному руслі, то, власне, там української степової немає. Якщо вони їм видаються, не дивлячись цей документ, то тоді якби, вже задамо питання, я не знаю, кому запитання такі задавати, як це відбувається. Дякую, що завітали. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Цікава важлива тема селиткування. Не знав про неї до цього. Говорили ми про міжнародну конференцію з бджолярства. Сьогодні гостями нашої студії були Михайло Ротарь, наш кореспондент, який захоплюється бджолами, та майстерчук Артем Маткар професіонал. До зустрічі. покупаю у моей хорошей знакомой, зовут ее Ирина. У них это традиция в семье и ее отец очень много лет занимается пчеловодством качеством довольна. Я всегда покупаю, не покупаю, а просто э, меня угощает полторавский Анатолий Васильевич, который имеет свою пасеку и э, майский мед собирает разнотравие. Вот я всегда пользуюсь такими услугами. Обычно я покупаю, мне его передают через родственников, которые везут с Херсонской области, с села. Ну, я считаю, он один из самых качественных и на порядок может быть качественных, чем просто в обычных магазинах.